Продам неймовірно затишну гостинку з видом, що заворожує. Уяви собі, прокидаєшся, а за вікном озеро Кірова, свіже повітря, простір і спокій. Це не просто квартира, це куточок натхнення. Лише 19 квадратних метрів, дуже компактно, але продумано до дрібниць. Середній поверх, будинку лише 2 роки. Усе нове, сантехніка, ремонт робилось для себе, без економії. Якісні матеріали, фурнітура, стильний інтер'єр, велика шафа купе, новий розкладний диван, барна стійка зі стільцями, дизайнерська полиця для книг, бойлер, рушникосушка, телебачення, інтернет – все, що треба для комфортного життя або здачі в оренду. У дворі велика клумба з трояндами, своя альтанка з мангалом і піччю, ідеальна для вечорів з друзями. Просторий двір, де приємно просто бути. ОСББ своє, все чисто, охайне і з любов'ю. Парковка велика, автомат з роганською водою прямо під дверима. До метро Академіка Павлова лише 700 метрів по освітленому тротуару. Поруч усе – АТБ, чудомаркет, аптеки, кафе, спортклуби, салони. Будинок – справжній оазис у місті. Навколо приватний сектор, тиша і безпека. Ціна за запитом. Хочеш жити з видом або зробити вигідну інвестицію? Телефонуй прямо зараз.